Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як потрапити у програму Scratch Online. Для цього в Google ви можете записати українською мовою назву програми Scratch. Ось вона, Scratch Online. Натискаєте на клавішу Enter, якщо ви на клавіатурі, якщо на телефоні, то просто натискаєте на пошук. Перший сайт, який ви побачите перед собою, ось він. Він називається Scratch-Imagine Program Share. Ви туди натискаєте мишкою, це сайт програми Scratch. Потрапляєте на сам сайт. Для того, щоб почати працювати, вам треба натиснути на клавішу «Розпочати творити» з ось такою зірочкою. Якщо ви на неї натискаєте, то ви потрапляєте в середовище програми Scratch. Тут є коротенький відеоролик з інструкцією, ви можете його подивитися за бажанням. А якщо не хочете, то можете просто натиснути на хрестик і закрити. А далі ми з вами будемо працювати в цій програмі. На нашому першому уроці ми з вами вчили нашого котика малювати та ходити. Для цього ми з вами сьогодні використовували меню «Рух» та меню «Подія». Також додавали новий блок. Блок для того, щоб можна було малювати за допомогою нашого персонажу. Тобто натискали в самий низ на квадратики з плюсиком, обираючи інструмент олівець зі всіма його функціями. І так, для того, щоб розпочати малювання за допомогою нашого руденького котика, перше ми натискаємо на подію, на ось цей жовтенький кружечок. Обираємо найпершу клавішу, на якій написано, коли натиснуто на зелененький флажечок, розпочинається наша гра і виконується алгоритм. Далі, для того, щоб намалювати наш квадратик, нам потрібно взяти в руки олівця і опустити олівець на екран або на папір, як ви робите, коли малюєте. Тому обираєте функцію «Опустити олівець». Після того, як ми опустили олівець на папер або на екран, нам що потрібно? Розпочати малювання. А малювання – це рух олівця по екрану. І тут у нас у меню «Рух» є переміщення та повороти. Для того, щоб створити наш квадратик, нам треба що? Прописати кількість кроків. І кількість кроків – це буде довжина сторони квадрата. В квадратика чотири сторони. Вони всі однакові, тільки вони розташовані під кутом. Під кутом дев'яносто градусів. І так, Щоб ми намалювати першу сторону, ми задали кількість кроків, тобто довжина кожної сторони буде однаковою. Далі, після того, як ми намалювали першу сторону, нам треба зробити поворот. Давайте зробимо цей поворот. У нас є на вибір поворот вліво або поворот вправо. І ось тут за замовченням стоїть п'ятнадцять градусів. Ми змінюємо на клавіатурі на дев'яносто. Потім знову беремо переміститися на, теж не забувайте, на п'ятдесят градусів, о, на п'ятдесят кроків. Знов обираєте такий самий поворот і замість п'ятнадцяти ставите дев'яносто. Це друга грань. Малюємо третю. Знов ставимо переміститися на п'ятдесят і повернутися на дев'яносто. І остання четверта грань, ми знов маємо її пройти з олівцем, це буде п'ятдесят кроків. І знов буде поворот на п'ятнадцять, на дев'яносто градусів. п'ятнадцять змінюємо на дев'яносто. Тепер, щоб подивитися, чи виходить у нас квадратик, ми маємо натиснути на зелений флажечок. Тепер забираємо котика мишкою і дивимося. Так, тепер, щоб витерти зайве, ми можемо знов повернутися у меню «Олівець», обрати функцію. Замість резинки є функція «Очистити все». Якщо на неї натиснути, то зникне наш малюночок. А тепер давайте знов запустимо алгоритм і подивимося, як він працює. Намалювався наш квадратик. Можемо мишкою перемістити котика в інше місце на екрані і знов натиснути на флажечок, і він буде малювати скільки завгодно нам квадратиків. Тобто алгоритм ми з вами прописали вірно. І він виконує те, що ми хотіли. Дякую за увагу! На наступному уроці продовжимо. Посилання на програму Scratch знаходиться у вашому Google класі.